Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні у нас буде коротка розмова на дуже корисну тему. Ну, я думаю, найкорисніше буде тим, хто любить халяву, да? Хто там без неї жити не може і постійно вишуковує собі якісь там супердешеві варіанти, ну, в даному випадку автомобілів. Отож, є категорії людей, які завжди до мене приходять, а мені щось покажи, показуєш їм якісь реальні ціни, а вони потім там, та ні, та тут от в мене сусід зробить на 3 тисячі дешевше, або я там на OLX бачив там таке саме, але на 5 тисяч дешевше. Да? Тобто такі люди, слухайте уважно, тому що є свіжа схема, як вас будуть розводити. Всі знають, що останнім часом багато людей у нас з країни виїхало, а в таких людей позалишалися автомобілі. Да? І, відповідно, вони їх продають дуже часто вигідно, дуже часто дешево. Про це ходять слухи, всі вже у всіх на слуху, що можна купити таку халявну тачку. І, відповідно, шахраї вже цим активно користуються. От суть схеми така. Знаходять якийсь пристойний автомобіль, популярний, там, не знаю, якийсь Camry чи будь-який автомобіль, який там користується попитом. Повністю скачують фотографії, ну, знаходять де, зазвичай на авторія, да, тобто на інші майданчики не такі популярні, можуть на якомусь іншому, будь-де, да. Але суть в тому, що автомобіль має бути реальний, він має продаватись десь кимось, або власником, або ще краще на майданчику має стояти. Відповідно, машина там стоїть, ця людина розміщує ще одне оголошення. Не знаю, може бути на RIA, може бути на OLX. На OLX простіше, тому що OLX там так не перевіряє автомобілі, так як перевіряє Авторія. Розміщує на майданчику OLX, наприклад. Але якщо машина там в середньому коштує там десятку, да, то розміщують відповідно там тисячі на 3 дешевше, да, там, то есть за 7 тисяч. Звісно, що зразу шквал дзвінків, опрацьовують людину таким чином. Да? Тобто я зараз за кордоном, дзвонять зазвичай тоді на Viber або на цей, там, ну, пишуть оголошення, що набирати на Viber або набирати на WhatsApp. Продаю свою машину, ну, її виставив там мій знайомий, це машина моя, виставив мій знайомий, вона там стоїть, грубо говоря, на майданчику, там, ну, в Тернополі, да, скажімо, стоїть на майданчику така машина. І, відповідно, я її дуже хочу продати, тому така ціна, тобто, ну, потрібні гроші, тобто вона вже там довго стоїть, бла-бла-бла. Ну, ви знаєте, да, то шахраї гарно можуть присісти на вуха, якщо потрібно. Можете піти подивитись на неї, кажуть, де стоїть, на якому майданчику, але нічого не кажіть на місці, тому що, ну, для чого ми будемо платити комісію, я вам зроблю кращу знижку, більшу знижку, да, там. Або якщо це Людина, наприклад, продає фізично, то тоді домовляється про зустріч, але нічого не кажіть, це мій брат, сват, друг, будь-хто. Відповідно, ми з вами конкретно домовимося про ціну і, відповідно, вже після цього вже будемо приймати якісь подальші кроки. Ну, відповідно, люди погоджуються на таку річ, їдуть, дивляться на цю машину, часто на майданчику, ну, на майданчику будь-хто може прийти і подивитися. Йому ще там розкажуть, да, то есть, все окей, покажуть. Ну, відповідно, дуже часто, якщо довірчива людина, вона погоджується, да, то есть, да, звісно, цікава така машина. Отож, щасливі шукачі халяви вже готові, машину побачили, все окей, красавиця, дешевше ринку там на 2000 і так далі, як новенька. І там далі вже все залежить від майстерності шахрая, наскільки він класно їм, скажімо так, присяде на вуха. А в таких випадках досить легко якби розводити людей, тому що машина там все рішає. Якщо машина дійсно класна і класно виглядає, то відповідно і тяжко відмовитись. Отож, далі або бере суттєвий задаток, да, там не 100-200 доларів, а там значно солідніше, там 500-600, бо в нього там ще хтось є, або різні ситуації. А є такі випадки, коли люди платять всю суму, тобто там, ну, грубо говоря, там 6, 7, 8 тисяч доларів. І їм кажуть, ну все, можете йти оформляти цю тачку, там, і їдьте на місце, на майданчик, там зараз за півгодинки зроблять договір і поїдете. Ну, приходять на майданчик, на них дивляться великими круглими очима і кажуть: добрий день. <laughs> Господар автомобіля в Україні, ніяких закордонних господарів в нього немає, а вас просто розвели там. Ну і все, тоді починається оце, ті плакси в інтернеті і соплі витирати. Ну, вся біда загалом завжди, я думаю, тільки в тому, що люди чомусь думають, що їм найбільше в житті повезло, і саме вони мають знаходити таку халяву. Десь ходять слухи, розумієте, по кухням, коли там сидять, випивають разом, що от сусід купив на халяву, от там той купив на халяву. І люди ж думають, що це повсемісно. От всі купують за півдурно, а от вони тільки платять гроші, ну, повністю. Люди, нема такого. Нема такого. З Америки, наприклад, коли автомобілі купуємо, завжди певна ціна має бути цього автомобіля, якщо ви не хочете участвувати в пригодах, а просто хочете купити собі автомобіль. Якщо ви в Україні купуєте, не шукайте по дну, не шукайте саму дешеву машину, все, пішов, куплю, там все буде окей. Ну, 100% там буде якийсь підвох, там, або якесь дуже круте ДТП, або воно зліплено з двох, або воно топлено, або в машині є якась проблема.
Якщо ви вже шукаєте по дну ринку, ну, то ви, відповідно, маєте бути хорошим спеціалістом для того, щоб вміти це зробити. Подивитися історію, розібратися по технічній частині, по кузову і так далі. Да? Тобто, якщо ви не мали до цього відношення, якщо ви не розбираєтеся дуже добре в автомобілях, не починайте шукати таку халяву і не робіть собі в житті проблеми і нерви. Якось так, да? Бережіться, не ведіться на шахраїв.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.